Вітаю, друзі! На огляд чергова монета Національного банку України, присвячена Кобзарському хору, українському музичному професійному колективу, створеному у 1918 році під керівництвом бандуриста Василя Ємця. З Кобзарським хором пов`язують свою історію Національна заслужена капела бандуристів України імені Майбороди та Українська капела бандуристів імені Тараса Шевченка, має осередок у місті Детройт, Сполучені Штати Америки. Кобзарське мистецтво вражає прагненням до самобутності, самодостатності та духу нескореності. Діяльність колективів популяризує культурну спадщину України, за що свого часу обидва колективи стали лауреатами Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Монета була введена Національним банком України в обіг 18 жовтня 2018 року. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами, діаметром 35 мм. Тираж монета має 45 тисяч примірників. Гурт рифлений. Почнемо з розгляду аверсу монети. Так. Аверс, аверс, аверс. Ось така ось гарненька монетка. Значить, на аверсі монети розміщено угорі на дзеркальному тлі напис «Україна», під яким малий державний герб України, по обидва боки від якого роки 1918 та 2018. На рельєфному тлі номінал монети 5 гривень, під яким стилізована композиція. На тлі квіткового орнаменту 7 бандур. По колу написи «Витоки, Кобзарський хор». Угорі Національна заслужена капела бандуристів України імені Г. І. Майбороди. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч. Ось він. Так, перейдемо до розгляду реверсу монети. Так.
Ось такий у нас реверс монетки. Так, значить, реверс. На реверсі монети розміщено символічну композицію, стилізований фрагмент бандури зі струнами. Праворуч вінок, над яким напис «Повіє вітер на Вкраїну». По колу написи «Українська капела бандуристів Північної Америки імені Тараса Шевченка». Витоки, Кобзарський хор, 1918. Ось така, друзі, монета. Присвячена Кобзарському хору. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте, колекціонуйте. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей в ефірі.